Усіх вітаю на своєму каналі, це огляд на скетчбук. <laughs> Я скоро перейменую, походу, канал на суто огляд на скетчбук, тому що більше тут особливо нічого не відбувається. Хоча в мене є відео, е, точніше кусочки відео, як я робила перестановку на своїй полиці. Тож мені треба його змонтувати, щоб теж його викласти, бо ну чого б ні. Тож, е, це вже скетчбук із е, мого челенджу за лютий. Про який челендж? Ви хочете спитати, жіночку, об'ясни нам, який челендж? Об'ясняю. Ви заходите на мій канал, гортаєте, листаєте вниз і бачите там, я закінчила шість скетчбуків за січень. Тикаєте, і там я все пояснюю. От і все. Але я можу пояснити і тут. Е, мій челендж – це просто взяти скількись там скетчбуків і заповнити їх за місяць. За січень я чудово впоралась із шістьма, ши, шістьма мюа. Дякую. <laughs> Сусіди вирішили передвигати меблі, щоб мені було комфортніше жити. Дуже дякую їм, дуже дякую. Привіт, киця. Киця прийшла до нас. Ви бачите її лапки. Юджин, іди сюди, іди, іди сюди. Подивись в дзеркало. Ой, в камеру, подивись камеру. Я знаю, вона мене ненавидить. Все, йди отсюди. Гуляй. Е, так от. А, але там були скетчбуки то в січні, е, половина заповнені. Я просто хотіла е, закінчити свої скетчбуки. Я не знаю, мене іноді мене починає набиратись. Кіценька, не чіпай провод, боже. Юний айтішник. Е, мене починає за якийсь там період назбируватись стопка скетчбуків. Я їх або роблю, або куплю, купую. Всяке буває. Е, і в мене стукає кіця. Я вибачаюся. І в мене стукає іноді щось в голові, що їх треба закінчити. Просто знаєте, цей мем із Тіктока «не викидай, воно пригодиться». Так само і в мене починає гудіть в голові. Їх треба закінчити. Їх треба закінчити. І я сідаю їх закінчувати. А, в мене, в принципі, не наблюдалось проблеми з тим, що в мене багато скетчбуків. Бо я, в принципі, і так багато малюю, тому, в принципі, нормально. А, мене не лякає, що в мене є двадцять порожніх скетчбуків, тому що я їх закінчу.
Але от іноді мені щось стукає в голову, я така, треба закінчити. І от, як ви здогадалися, <laughs> це, в принципі, був той випадок. І е, я в січні закінчила ті, які в мене вже довго лежали. І, ну, і треба було їх вже закінчити. За лютий там вже були, почали скетчбуки буквально чисті, порожні вони вже всі. Тому в мене вийшло там менше три чи чотири скетчбуки. Це, в принципі, теж багато і круто, хоча один з них це оцей. Маленький а шість на двадцять сторінок, напевно. Але я люблю скетчбуки. У мене всі переважно скетчбуки, якщо вони не куплені, то там сорок сторінок, і то може бути тридцять вісім чи щось таке. Е, тому що їх легше, швидше робити, вони виглядають обережніше, е, ну, акуратніше, гарніше. Мені так більше до вподоби. І я, до речі, в своєму магазинчику, до якого ви можете потрапити, перейдя за посиланням, які знаходяться в описі, роблю скетчбуки також на сорок сторінок. Це як мій стандарт. Але якщо у вас є бажання, ви можете замовити і на двадцять, і на двадцять два, і на шістдесят, і хоч на сто, ваше бажання. Якщо ви цей кирпіч закінчите і вам не набридне, то окей. Але я от роблю базову кількість сторінок сорок, щоб, ну, просто через те, що я дуже, ну, це і мені особисто трошки відгукується, і я бачу багатьох художників, що тупо набридає. От в мене теж є скетчбуки, або були, яких було багато сторінок, і воно реально тупо набридає. Просто може формат набрид, може скетчбук набрид, може там щось вигнулось, воно вже оце таке товсте. І тому сорок сторінок. Це чудове рішення, як на мене. Тому рекомендую. Тож, цей скетчбук – це експериментальний скетчбук, який я хотіла ну, зробити варіант, щоб розуміти, чи те, що я хочу, вийде гарно, чи ні, трошки не вийшло. Але вони мали бути на е, ярмарку. А я не знімала огляд на цей скетчбук. Напевно, це було відео за лютий, я просто говорила, і просто інформація трошки повторюється, і в мене таке, знаєте, як дежавю, я така, почекайте. А я вже не говорила про це. Того, що в мене таке вже було. Тож, цей, отакий варіант скетчбука мав піти на ярмарку, але мене, але я не пішла на ярмарку. Ну, мене не взяли, на жаль, але нічого, я сильно не розстраюсь. Все нормально. А, але, коротше, цей вийшов екземпляр не дуже вдало. То, просто тому що, а, да, дивіться, це, це нутрощі скетчбука. А, я зробила замалу цю відстань. Треба було зробити її більшою, і виходить тупо, коли я відкривала, то воно не складалося як треба, і виходить, тут просто тупо порвалося.
Та й все. Ну, нічого, в принципі, мені плювати. <laughs> Це а, не проблема, не проблема. За ці листочки я також пояснюю в січневому відео, відео за січень. Тому переходьте і дивіться, і ви будете в курсі подій. В принципі, мені сподобався цей скетчбук, він прикольний, маленький такий був на двадцять сторінок. Я його закінчила дуже швидко, за пару днів. І ну, я прям хочу їх робити такі частіше, щоб, знаєте, як скетчбук на вихідні, щоб ти суто змів е, от ці двадцять сторінок закінчити за, ну, за, за вихідні буквально. Е, тож, починаємо ми із таких дівіць, е, це скульптури. Все. Е, потім трошки жахливого Давіда. <laughs> Він дуже жахливий, я знаю. Квіточки. Мені, в принципі, я люблю квіточки і малювати, і букети, але ну, у мене виходить іноді отаке говно. А, нормально? Думала щось з відео. А, на той момент мені подобались ці дами. Але, в принципі, чисто теоретично ця ще нормально, але вже можна було і краще. О, це моя любима розгортка, це просто таке ідеаліті, я вам поближче їх покажу. А, ці статуї, скульптури. Забула, як називаються предмети. Коротше, мені дуже подобається, як вони вийшли. <laughs> А ці жахливо вийшли. Так, це ми із підріжками. Всіма знайома вже Оксана <laughs> і Поліна. Ми пішли в нову кафешку і сиділи там, хавали. І оце я пробувала. Блін, я знаходила назву українською слова викраска, але забулася. Ну, коротше, пробувала, які є кольори в багаторазо... багатокольоровій ручці із Аврори. Тому що, ну, в принципі, це прикольна річ, щоб з собою таскати одну ручку, але з багатьма кольорами, що ти можеш зробити багато гарного. Ви бачили, я думаю, відео в тіктоках, особливо, як, або просто в інстаграмі фотки, де намальовані прям такі, ну, там, як, не знаю, портрети якісь чи ще щось, прям, ну, доволі реалістично. І це намальовано такими ручками. Звичайно, можливо, не за дев'ять гривень. Можливо, я не певна, але е, все одно було прикольно. І це інтер'єрчик е, з мого місця, як я сиділа і бачила Це кафе. Ну і, звичайно, треба переклеїти чек. Я люблю це робити. Це ми, поки там сиділи і очікували нашу їжу, я малювала руки. Дуже мені подобаються ці руки, оці особливо. Вони просто вау. Це моїм улюбленим маркером намальовано, який, типу, такий, ну, мангака. Там написано, що мангака. Я покажу вам його. Покажу. Ось мій улюблений он, мангака. Бачите, це прям спеціалізовано для крутанів. А, мені дуже подобається цей маркер. А, і ось я і малювала. Це ще трошки інтер'єрчику того кафешки. Там були прикольні такі полиці, картини. Затишно, доволі затишно. Це якийсь чек. А, це якраз це хінкальні. Це все, що ми замовили. Можете подивитися, чим харчуються двадцятирічні діти <laughs> раз в місяць. четвертого лютого. Є жах. А це гранатики, мої улюблені гранати. Господи, я так тоді полюбила звичайну кулькову ручку, синю причому, тому що я пізніше купила чорні пасти, тому що я колись там пару років назад малювала чорними пастами. А, і от купила, і не знаю, чи це паста говно, чи це я, чи хто. Але коли ти чорною ручку, воно взагалі не те. Воно, не знаю, мені щось чорне не подобається. А от синьою воно якось так класно йде, просто круто. А ще, а ще ось ця ручка класна. чотири гривні, пане і панове. Аврора, чотири гривні. Треба буде якось на днях сходити і закупити, затаритися, як то кажуть, по-багатому. Щоб було це. Теж дуже класно, мені подобається ручка. В якомусь скетчбуці, я його вже, напевно, показувала. У мене був прям такий бум, я і нею малювала. От вони класні. Так от, це я тоді, напевно, коли ми гуляли, купила акварельні листи з Аврори. І вони були такі сіруваті, і треба було протестити. Я така, треба тестити на гранатах моїх улюблених. І оце були як в крутанів, як дуже досвідчених True Artist. У мене є е, скетч. А ще в True Artist є кіця. Дуже дякую, дуже дякую. Іди погуляй десь, не знаю, в сусідню хату сходи. Е, декілька варіацій скетчів. Я хотіла прям сама вигадати <laughs> композицію, а не фото знаходити, тому що я попросту фото не знайшла. Мені не сподобалось те, що я мала. Я або вже це малювала десять разів, або мені просто не подобалось. Тож я зробила ось такі замальовочки, якраз отут, де склеєно чек. Я така дуже, дуже класно, дуже розумно з моєї сторони. А тут просто гранати намальовані. По ітогу я обрала Ось цей, напевно. Чи цей. Не пам'ятаю. Неважливо. Важливо те, що... А, оцей, напевно, взагалі. Бо, да, бо в мене там було таке... А чого я цей вибрала? <laughs> Жах. Ну, і ці колись намалюю більш краще, можливо. Е, тож, коротше, да, я просто пам'ятаю, що в мене виходило тут таке розмежування зелене і синє. Коротше, папір був класний, все чудово, але малюнок вийшов дуже говняний. <laughs> Потім чудово. Е, для чогось пробувала маркери. Щось, напевно, в маркерному скетчбуці мала малювати. Я, напевно, наступним буде на нього огляд. Так, панянка, руки. Хотіла розмалювати, як ем, зустріч... Ну, в принципі, мені подобається, як руки зроблені, намальовані, що тут, що тут, саме ручкою. Але олівцем я хотіла зробити, знаєте, як ем, робить... А, як роблять якісь, ну, <laughs> люди, які вміють малювати, а, але, коротше, в мене нічого не вийшло. Це жахливо вийшло. Це теж. Хоча оця вийшла хорошо. Мені подобається, як вона вийшла. Це Пем, да? Це, напевно, Пем із офіса. Але вона вийшла дуже жахливо. Ви, ви б навіть не поняли, що то таке. Це... Хай буде Майкл Джексон. Ось, ось, я намагалась помалювати так, як малюють ті крутани. Той багато раз, боже, багатокольоровою ручкою. Ну, в принципі, прикольно, прикольно, мені сподобалось. В принципі, бачите, можна досягти щось цікавого. Але, в принципі, це, ну, треба відмалювати спочатку багато всякого. Треба повернутися до цього, до малювання цими ручками. Угу. Фруктики, ще фруктики. Панянки, панянки. В принципі, непогані панянки. Е, натюрморт, в якому пропрацювала тільки один перчик. Тому що я так захотіла. Мені подобається. О, ще один мій уль... Мені, мені подобається, мені реально. Як тут можна гарно. Ладно, я потім на відео зроблю фотку, щоб на прев'ю поставити. Тому що мені подобається, як воно вийшло. І в кінці Хвачен. Жахливий Хвачен. Мені не подобається, як він вийшов. Але да, я тоді передивлялася перший і дивилась другий сезон. І я так розумію, треба передивлятися знову два сезони, тому що це прекрасно. Це прекрасно. А про наліпки ж треба наговорити, про наліпки. Так, це від наша ідея.
Е, ці жабки від е, художниці, яку, які я замовляла через Твіттер, я, вибачайте, я не знаю її назви. Ну, точніше, я не пам'ятаю, я вже в неї тричі, ні, двічі. Двічі замовляла, але, вибачте, вибачте. Е, я нічого не знаю, я, я лох. Е, тож, на цьому все. Дуже дякую вам за огляд. Е, малюйте, багато малюйте, виставляйте в соцмережі е, і просто радійте життю, наскільки це можливо. Можливо.